Сьогодні останній день морозів. Зараз мінус 6. Боже, які білі дерева. Зараз мінус 6, а на ніч обіцяють плюс 1. Дуже цікаво. Подивіться, яке небо над морем. Завтра вже буде потепління, і вже снігу, напевно, не буде. Парк на берегу. Дуже холодно. Щось схоже, що може бути сніг. Море не видно. Дивіться, який туман на море. Прям в стінах стоїть. О, починає море з'являтися. О, досить спокійне море. Дуже вологий Чорноморськ. Сьогодні був туман такий плотний-плотний. Отам качеля внизу. Вона була ще в грудні, вона була в воді. От якось так. Ой, там пляж намило. Дуже гарно. От цього пляжу точно було. Намило. Ну, подивимося. Ще до літа багато місяців. Подивимося, скільки воно витримає цей пляж такий.